Доброго дня, мене звати Микола, я займаюся паркетними роботами в Івано-Франківську. Щойно приїхав на новий об'єкт, це є на Пасічній, по вулиці Виговського, здається так. Чи Витвицького, не пам'ятаю точно. Маю сьогодні пошліфувати таку одну кімнату, буковий паркет. Тут я вже шліфував раніше ось ту кімнату. Люди зробили тут ремонт і тепер залишилося пошліфувати підлогу. А десь через місяць маю шліфувати коридорчик.